Ісус Христос Бог чи не Бог? Через всю історію людства кожне тіло, кожна плоть, вона трепещить перед адом і перед дияволом, перед бісами. Ангели, вони завжди б'ються, вони завжди постійна боротьба. І коли помирає Христос на хресті, його вбивають плоть. Но Біблія каже, духом він оживає і спускається в пекло. І він всій преісподній, без жодної зброї, без нічого. Він всьому аду каже на коліна. І вся преісподня поклоняється Божому Сину. І Христу не тільки поклонилися під землею, йому поклонялись на землі і поклонялись на небесах. А ми знаємо, Господь дав заповідь: не поклоняйся нікому, окрім Бога. Христу поклонялися, тому що Він і є Бог. Ісус також являється Словом Божим. Він прийшов на нашу землю, Він став тілом. Від Івана написано, і Слово стало тілом. І ми бачимо, що зараз на землі Біблії є більше, як людей на цілій землі. Немає такого ні одного вчення, де б так розпространялось і досі би збереглося, як вчення Ісуса Христа. Якщо тут на землі ми не приймемо Ісуса Христа як Богом, ми не приймемо Його як Спасителем, ми ніколи не будемо мати перемогу над адом і смертю. Тому що коли ми в Ісусі, ми в Слові, а Слово перемагає все. Все підчиняється Божому Слову, атоми, молекули. І коли це Слово є в нас, тим самим ми можемо перемогти цей світ, смерть і пекло. А всі ті різні вчення, що Ісус Христос не Бог, Він Син Божий, но Він не Бог, Він Син Божий ближче до людей чи до Бога? Звичайно, що до Бога. І євреї чітко це знали, тому його провина була цар юдейський. Вони чітко розуміли, що вони розпинають його по провині, що він називав себе Божим сином. Це означає рівним Богові.